Усім привіт! Сьогодні приготуємо гостро-солодкий соус із двох видів перцю. Нам знадобиться один кілограм гострого перцю без насінин та пів кілограма болгарського перцю також без насінин. Усе це перемелюємо у м'ясорубці та ставимо на вогонь до закипання. Після того, як соус закипів, додаємо один кілограм цукру, дві чайні ложки солі та дві чайні ложки лимонної кислоти. Все добре перемішуємо та варимо ще сорок хвилин. По проходженню часу соус розливаємо по банках та щільно закручуємо. Виходить приблизно чотири банки по триста мілілітрів. Усім смачного! Дякую за перегляд та підписуйтесь на канал.